Наступна тема: у столиці, Київській, Дніпропетровській, Сумській областях впровадили екстрені відключення світла. Про це повідомляють ДТЕК та обленерго. Обмеження ввели за командою НЕК «Укренерго». Зокрема, на Сумщині вони діють для 4 черг споживачів. Нагадаємо, графіки аварійних знеструмлень застосовуються у випадках, коли негайно треба знизити величину потужності, яка споживається з мережі. Відтак, тривалість знеструмлення спрогнозувати неможливо, бо це аварійна ситуація. Також через перевантаження, негоду і терор енергосистеми Укренерго впровадила графіки погодинних відключень від 1 до 2,5 черг у кількох регіонах. І от, власне, про електроенергію і яка ситуація є зараз, коли очікуємо повернення і цієї електроенергії в регіонах, де є аварійні відключення, говоримо далі з Віталієм Зайченком, головою правління НЕК «Укренерго». Вітаємо вас, пане Віталію.
Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго дня. Доброго дня.
Давайте, власне, з цього і почнемо. Попереднє було повідомлення, мовляв, сьогодні без відключень, і за кілька годин вже з'явилось повідомлення, що сьогодні Укренерго запровадила графіки. Як сказав вже Руслан, це Київ, Київська область, Дніпропетровська і Сумська. Скажіть, будь ласка, в чому причина?
Маю трошки уточнити. На сьогодні планувалися графіки обмеження потужності для промисловості. На жаль, ці графіки не були ефективними, так як ми розраховували, і споживання пішло вище через досить хмарну погоду на території України. Тому для збереження нашої енергосистеми ми були змушені як Укренерго ввести графіки аварійних відключень, які з часом перейдуть на графіки погодинних вимкнень, для того, щоб наші споживачі знали, з яким графіком вони будуть отримувати світло.
Пане Віталію, можна одне уточнення? Ці аварійні відключення перейдуть, ви сказали, на графік погодинних відключень протягом цієї доби, чи ситуація, вона загрожує такою залишитися і до завтра?
Ні. Ми не плануємо обмежувати споживачів протягом цієї доби. Є періоди дефіциту потужності енергосистеми. Це період проходження ранкового максимуму споживання десь з 11 до чи з 10 до 12 години і період проходження вечірнього максимуму навантаження з 15 години до 19 години зараз, після природних стрілок. І саме в цей період буде діяти графіки погодинного вимкнення. В інші періоди ми надіємося, що зможемо забезпечити всіх споживачів електроенергією без обмежень.
Пане Віталію, скажи, будь ласка, те, що зараз холодніше на вулиці, опалення ще в квартирах немає, дуже багато використовують приладів для опалення будівлі, воно якось впливає на те, як ви зараз регулюєте навантаження енергосистеми? І коли вже почнеться опалювальний сезон, чи це полегшить вашу роботу?
Так, це дуже сильно впливає. В порівнянні з початком місяця споживання виросло дуже сильно, і в порівнянні з тим, що прогнозували наші спеціалісти, які займаються прогнозами, це більше 1 гігавата саме за рахунок того, що споживачі гріються і в більшості гріються за рахунок споживання електроенергії, це включення кондиціонерів та обігрівачів електричних. І включення опалення для всіх споживачів в Україні призведе до того, що ми очікуємо, буде зменшення споживання саме електричної енергії. Звичайно, це вплине на споживання природного газу.
Пане Віталію, ми вже заговорили за опалення. Чи можна спрогнозувати, якою буде ситуація з електроенергією під час опалювального сезону і які регіони в найбільшій зоні ризику?
НЕК «Укренерго» прогнозувала режим роботи енергосистеми на зимовий період. Цих сценаріїв проходження зимового періоду було досить багато, які ми розробляли. І при нашій підготовці ще в період весни-літа ми бачили, що ми готові до зими і можемо забезпечити споживачів електроенергією. Але, на жаль, дії агресора і нелюдські вплив на енергосистему, ракетні та дронові атаки постійні на об'єкти генерації та об'єкти мережі призвели до того, що прогнози мають враховувати також і ці військові ризики. І в цих умовах спрогнозувати, що завжди буде світло, досить важко. Потрібно готуватися до того, що ситуація може змінюватися дуже динамічно. Енергетики працюють над тим, щоб виправити ситуацію і забезпечити всіх споживачів світлом і електроенергією. Ну, але ситуація може змінюватися кожного дня. Звичайно, базовий прогноз те, що ми все-таки забезпечимо наших споживачів електроенергією.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, атаки росіян на нашу енергетичну інфраструктуру у 2025 році відрізняються від того, що ми спостерігали попередні роки?
Ну, те, що ми спостерігаємо, поведінка росіян дуже змінилася. Якщо в 22-му, 23-му році це були масштабні атаки на всю енергосистему і атаки в основному ракетні, це було знищення об'єктів генерації, знищення об'єктів системи передачі, то зараз, в зв'язку з недосягненням цілей, які вони були ходять, вони перейшли до того, що використовують велику кількість дронів, почали використовувати з початком осені на кожний об'єкт енергетики, що виснажує сили протиповітряної оборони і приводить до досить значних руйнувань на об'єктах енергетики. А останні атаки вже були знову комбіновані, коли велика кількість дронів та ракет, які б'ють по одному і тому ж об'єкту, призводить до знову ж виснаження протиповітряної оборони і завдання максимальної шкоди цим об'єктам. Але ми працюємо над виправленням ситуації і включенням в роботу, як ми, як НАК «Укренерго», об'єктів системи передачі, а колеги, які займаються генерацією, займаються включенням генеруючих джерел для того, щоб забезпечити всіх достатнім обсягом електроенергії.
Пане Віталію, от наші колеги з видання «Українська правда» у аналітичній статті про перспективи і взагалі стан української енергетики писали, що спілкуючись з різними експертами, доходили до такого висновку, що росіяни і їх глобальний задум – це розбалансувати систему та спричинити каскадну аварію. От з огляду на ті атаки, які відбуваються цієї осені, поясніть технічно, що таке ця каскадна аварія і чи дійсно ви спостерігаєте намір росіян розбалансувати систему і створити ситуацію каскадної аварії?
Каскадна аварія – це найбільш тяжка аварія для всіх енергетиків. Це фактично, можна сказати, така ж ситуація була у 2022 році, коли росіяни били по різним нашим підстанціям, ефекту спочатку не було, а потім удар, який був не самим тяжким, призвів до того, що в нашій енергосистемі був блекаут. Сталося це тому, що були удари саме по критичним елементам, які вже були ослаблені, і при цьому відключення одного чи двох елементів призвело до того, що інші елементи були перевантажені і відключилися внаслідок дії автоматичного захисту цих елементів. При цьому система була повністю знеструмлена, і саме цього ми, як енергетики, стараємося запобігти своїми діями, розробляємо протоколи дій оперативного персоналу, який має мінімізувати цю можливість виникнення каскадної аварії в енергосистемі України.
Пане Віталію, скажи, будь ласка, а яких зараз досі таких поширених помилок припускається споживачів в намаганні правильно користуватися електроенергією, але все одно перевантажують мережі чи роблять якісь інші помилки, на яких ви хотіли би наголосити?
Ну, я би не сказав, що це помилки, це, мабуть, поведінка, до якої люди звикли. Це споживання електроенергії тоді, коли зручно, коли хочеться. А ми зараз в такій ситуації, коли потрібно споживати електроенергію максимально в ті періоди, коли вона доступна для споживання. А це такий період, як зараз, з 12 до 15 години, коли немає і не може бути обмежень, коли багато сонячної електроенергії в енергосистемі. Або в період після проходження максимум вечірнього, це вже після 19 години, після 20 години, можна виконати все, що запланували, попрати, попрасувати, приготувати їжу. Але основне, мабуть, не включати одночасно багато приладів, які споживають багато електроенергії.
Пане Віталію, останнє побутове таке запитання уточнення. У Києві у багатоквартирних будинках дуже часто складається така ситуація, що частину будинку вимикають, а частину не вимикають. Фактично є один поверх, ну, наприклад, 12-й, і там в частини мешканців 12-го поверха цього ж будинку може бути світло, а в частини не може бути світло. З чим пов'язані такі ситуації? Тому що вони в будинкових чатах цих <laughs> викликають уже, знаєте, дуже багато таких суперечок, що в когось є, а в мене немає. Ми живемо на одному поверсі. І наскільки це взагалі поширена ситуація у багатоквартирних будинках?
Ну, я не можу коментувати ситуацію саме в багатоквартирних будинках, тому що Укренерго, коли дає команду на введення обмежень по енергосистемі, говорить, що потрібно застосувати там одну, дві чи три черги графіку погодинних вимкнень. Вони вже розбиваються, ці черги, на рівні відповідних операторів системи розподілу обленерго, і саме їхня задача основна цих операторів системи розподілу – слідкувати за справедливістю застосування цих графіків. Тобто, якщо говорити на період тижневий, наприклад, то у кожного споживача має бути відсутнє світло там, конкретну кількість годин. І це, мабуть, основне, що потрібно знати споживачам. І дивитися не в конкретний період часу, що зараз у мене світло є, а в сусіда немає, або навпаки, а дивитися, що на протязі періоду часу, тижня, і в мене не було світла, і в сусіда не було світла, і там справедливість вона була досягнута діями енергетики.
Пане Віталію, дякую вам дуже, що знайшли час на цю розмову. Віталій Зайченко, голова правління НЕК «Укренерго», був з нами на прямому зв'язку.
Ну а далі ми говоримо про ситуацію на фронті.